Родичі зниклих безвісти військовослужбовців. Якщо ви знаєте, що ваш родич все-таки загинув, я не раджу вам затягувати з оголошенням такої особи померлою. Чому? Тому що коли ви захочете здійснити цю процедуру для того, щоб вступити в спадщину, отримати одноразову грошову допомогу 15 мільйонів, ви зіткнетеся з неможливістю зібрати докази. Чому? Тому що вони з плином часу знищуються, зникають. Більшість доказів знаходиться у військовій частині, це акти розслідування, рапорти, бойові розпорядження, інформація про бойову обстановку. Військові частини знаходяться в небезпечних місцях, може бути прильот, може бути пожежа, документи можуть бути знищені. Люди, які могли би підтвердити обставини загибелі вашого родича, також можуть загинути, виконуючи бойові завдання, тому що цими свідками, як зазвичай, є побратими. І тому може бути так, що через деякий час ви просто не зможете зібрати ці всі докази для того, щоб підтвердити, що дійсності ваш близький родич загинув. Тому, друзі, не зволікайте, у мене на сторінці є відео під назвою «Оголошення зниклих безвісти померлим. Процедура». Подивіться, можливо, вам буде корисно.